Зануримось у глибини історії, щоб розібратися, чому ж на Переяславській раді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року московські посли, прибувши до козаків, потребували перекладача. Цей епізод – це не просто курйоз, а яскраве свідчення глибокого цивілізаційного розколу, що існував між Києвом і Москвою. На перший погляд, це може здатися нелогічним. Як так? Адже обидва народи вважаються слов'янськими. Але відповідь криється в їхньому різному історичному шляху. Доки Київська Русь була інтегрована в європейський простір, підтримуючи зв'язки з Візантією, Польщею та Литвою, мова якої зазнавала впливу латини та грецької, Московія формувалася під тиском зовсім іншої цивілізації – Золотої Орди, звідси й мовний бар'єр. Московський діалект, збагачений тюркськими словами, як от казна, ялик, боярин, був незрозумілим для української еліти, мова якої зберегла слов'янську основу. Це як порівняти німецьку та англійську, схожі за походженням, але різні за структурою та лексикою. Цей мовний розрив був лише вершиною айсберга. Існувала глибока культурна прірва. Наприклад, правова система Київської Русі, викладена в «Руській правді», була споріднена із західноєвропейським звичаєвим правом, тоді як Московія формувала свою модель за ординським зразком, звідси й мовний бар'єр. Документи свідчать, що після підписання угоди царський указ вимагав переписати київські богослужбові книги на московський манер. Ця вимога була не лише примхою, а й визнанням глибокого культурного розриву. Московська церква, яка розвивалася незалежно, не розуміла релігійних текстів без адаптації. Отже, потреба у перекладачі на Переяславській раді – це не лише історичний факт, а й символ, який демонструє, що Московія та Київ ніколи не були однією триєдиною Руссю. Історія України – це історія європейської нації, яка мала свій самобутній розвиток. Не розуміти Київ, його мову, його культуру – це означає не мати до нього історичного стосунку, а лише бажання привласнити його спадщину. Мова – це не просто засіб спілкування, а код ідентичності. Коли ворог намагається знищити мову, він намагається стерти пам'ять, історію та самобутність. Відстояти мову – це відстояти своє право на власне минуле, сьогодення і майбутнє.